Нарешті чоловік зробив дітям подарунок. Поки радіє одна Машка,
І ще
батут їм придбали.
Такий м'ячик, тільки мама не надувала.
Да, так що будемо зараз складати наш батут.
М'ячик.
И от 6. А есть еще и на 14, и на 16.
Повикладали все, що треба. Читаємо інструкцію. Машка м'ячика надула вже подарунок до батута.
Це мама надула.
Збираємо. Ані підготовчі штрихи, і батут майже готов.
І ми одну деталь загубили. І мам саму загубила.
Ми її вже починили. Це моя замазура. То Йорик. Всі чекають батута.
Це мій м'ячик, я нього на звідку.
Такі у нас маленькі котенятка, самі їдять.
Малих?
Да, знімаю котенят. Самі їдять. Такі у нас приплод. Уже виходять з сарайчика.
Там один вообще в костюмі з їдою заліз.
Да, їдять все підряд.
І одне воду хотіла понюхати, но не плюхнулась.
Собачий суп їдять. Так що такі у нас ще є забава.
Тут?
Кинь маме.
Отакий ось батут для нашої найменшої, ну такий великий навіть. Я думаю, Пригай, пригай.
Пригать високо.
Ну, тепер хоча б літні канікули пройдуть недаром.
Весело! І ще басейн прийде, і палатка. Буде все круто. У нас.
Все. Нарешті купили, обустраємо дитячий майданчик.
Вот спать буду.
Оце поставили в садку, це Саші такі. Ну, тобто по два не можна пригати, а по одному можна гарненько.
Познімала, тепер Сашка.
Поки б'ються за нього, поки не надоїв, а там буде видно.
Ну, хочу.